Усім привіт! Хотілося би сказати добрим ранком, щастя, здоров'я вам, всього, але через ці події, що зараз трапились в Україні, ой, якось недоречно щось казати. Зараз траур по всій Україні. Стільки людей загинуло, тварин через шизоїдну країну, яка ще цим хизується і далі ще погрожує в Києві підірвати. Чому б нам не подумати, якби їм там щось не підірвати, їхні станції, щоб їх там змило? Чому ми мовчимо? Вибачте, нема слів. Вроді вже до всього привикли ми з вами. І що то страна психушка, привикли, що там нема чого адекватного від них очікувати. Але життя продовжується. Давайте будемо про хороше старатися думати, адже мислі матеріальні. І все в нас буде добре, і ми вистоїмо. Покажу вам свої квіти сурфінії, які я виростила з черенків. Такі ось, такі. Це ще не розквітло, ну, махровий він, чорний махровий. А це білий махровий. Ось чорний махровий. Я їх всіх поховала під дерево, у відра з водою поставила, бо через засуху і жару все горить. А тут вони хоч більш-менш живі і цвітуть під деревом. Красиві, правда? Махрові, звісно, дуже, дуже мені подобаються ці махрові.
Тут у мене п'ять сортів махрових. А це ампельні. Ну, вони прості. Красива розцвітка, правда? І ще такі є. Оце в мене я їх сховала, я їх виставила була на підвіконні, думала, буде красиво, так цвисти на, на дворі на підвіконні. Але сонце пече, вони погоріли були. І я їх сховала від гріха подалі, бо такі були, що як, як шкварок. Я думала, що вони вже всі пропали, але відійшли, я їх ховаю. Оце в мене сортові квіти, я їх бережу. І ще хочу вам показати, який новий житель у мене з'явився. Це батат. А оце ось сестра мені батат передала. Вона його купила в супермаркеті, ну, кіло, і спробувала проростити, але три клубні у неї зогнило. Вона думала, що щось неправильно вона робить, але я дивилась в інтернеті, виявляється, що клубні батата перед продажем обробляють якоюсь речовиною, аби він не пророщувався. Тому в неї ці клубні зогнили, не давши паростки, а один все-таки вижив. Вона його ставила була в воду, він пустив корінчики. Ось, ось так краще видно. От. Ну так вона його пророщувала і потім передала мені. Каже, собі посадиш. Ну його садити вже запізно, бо ось ці пагони, вони повинні бути вже про, з корінчиками. І десь в кінці травня, щоб висаджувати вже в ґрунт. Тому я зараз повідрізаю ось ці корінчики і о, воно крепко тримається. І треба, зараз я їх відріжу легенько і поставлю у воду, щоб вони нарос... ну, корінці пустили, і посажу у свою тепличку. Там, я думаю, вони встигнуть вирости.
До, бо батат він швидко дуже росте, і до осені він уже дає плоди. Ну, плоди це, по-правильному, це те саме коріння, тільки перероблюється в форму ось такого корнеплода. Насам, насправді це коріння. Я тут один відрізала уже, ось такий був один довгий пагон. Я його відрізала і пополам поділила, поставила в воду, аби він пускав корінці. І зараз, ну, цих два візьму, відріжу і також поставлю в воду, хай пускає корінці. Не знаю, скільки часу займе, щоб він пустив коріння. Ну, подивимося, я вам покажу, скільки часу займе. Ну, я дивилася, що він доволі швидко роз, розвивається і пускає то коріння. Будемо бачити. Поставила я паростки в воду. Будемо тепер чекати, коли воно пусте корінчики. Ну, я думаю, що воно швидко. А цей хай далі так росте. Тут він ще он збоку попускає. Ну, таке інтересне. Дивилась я в інтернеті, що батат зараз дуже широко використовують у кулінарії. З нього вкусні чіпси. Його можна вживати в сирому вигляді для салатів. Він на смак як морква. Твердий, але коли його вариш, він стає м'який. Він заміняє картоплю. Але в ньому мало крахмала. Це то, що я читала. І, ну, клубні і листя не їдять жуки. Ну, технологія вирощування не складна, він любить жару, але любить, щоб було волого. Тобто йому потрібен полив і легка земля. Піщаний ґрунт краще підійде. І, напевно, чорнозем. А так як у нас глина, то потрібно буде пісок додати. Або ще щось придумати, щоб розпушувало землю.
Він швидко достигає. Його тільки починають у нас культивірувати. Знаю, на Вінниччині вже вирощують цей батат, і люди, які це його вирощують, відкрили навіть кафешку, де готовлять страви з батата. Це я читала. Його є багато сортів. Клубні відрізняються кольором, є фіолетові, оранжеві, червоні, білі. Це у мене, напевно, білий. Ну, не знаю, будемо пробувати, що воно з того вийде, подивимося. Цікава штука. Ще читала, що батат ділиться на два види. Це корнеплоди, які вживають у їжу, і ампельний. Типа як, куль... ну, як вазон росте, він теж утворює клубні, але клубні маленькі. Але його більше вирощують для краси. Я вам покажу. Я собі достала такий один. А ці клубні, їх вживають у їжу. Хм. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися, як воно буде розвиватися. Цікава штука. Ось цей іпомея батат ампельна. Я собі достала. Воно виростає таким огроменним кущом. От, красивим, з бордовим листям. Неприхотливе. Не потрібно до нього якось там дуже так дивитися, поливати, десь все, дивитися, щоб земля була рихла. Йому потрібно буде більший горщик, бо там написано десь три літра горщик має бути, щоб він виріс великим. Тут у мене десь півтора літра, потім пересаджу. Він також є кілька сортів з різним забарвленням листя. У мене бордове, ну там я бачила, є і зелене, і жовте якесь, і в плямочку. Мені на очі попав тільки цей поки що. Красива штука.
Вже оце зелене, це він вже почав рости, зелені листя, а потім, видно, вони стають бордові. Ось такий він. Іпомея батат ампельний. Будемо дивитись, як воно буде розвиватися. На цьому поки що все. Кому сподобалось, ставте пальчик догори. Гостів, хто перший раз зайшов на мій канал, прошу продивитися мої інші відео. Можливо, вам сподобається і ви підпишетесь, аби не загубитися. Усім бажаю миру, добра і щоб всі ваші рідні і ви були живі і здорові. Бережи вас Бог. До зустрічі!